Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої запитання у коментарях. Хочете здати або орендувати приміщення і спати спокійно? Тоді не поспішайте підписувати перший ліпший договір, бо іноді одна фраза в документі може коштувати вам тисячі гривень і купу нервів. Отож, про нюанси укладення договору оренди у сьогоднішньому випуску. Насамперед хочу зауважити, договір оренди – це не просто папірець, який підписують для формальності. Це документ, який визначає ваші права та обов'язки на найближчі місяці чи навіть роки. Отож, давайте по порядку. Перше, на чому слід акцентувати увагу при укладенні договору оренди. Чітко визначте предмет договору. У цьому пункті має бути конкретно описано, що саме здається в оренду. Має бути зазначено адресу приміщення, площу, поверх, технічний стан, наявність меблів та комунікацій. Якщо мова йде про частину приміщення, вкажіть, яка саме частина орендується. Це важливо, бо будь-яка неточність може потім дозволити іншій стороні уникнути відповідальності. Наступний важливий пункт – строк дії договору. Вкажіть точну дату початку і закінчення терміну оренди. Додайте, чи продовжиться він автоматично і за яких умов. Багато хто забуває прописати, що якщо жодна зі сторін не подала письмове повідомлення про розірвання договору за певний період до закінчення його строку дії, договір продовжується. Нібито дрібниця, але без неї можна отримати купу неприємностей. Далі питання грошей. Все, що стосується орендної плати, має бути максимально прозоро. Розмір орендної плати, порядок і строки оплати, можливість індексації або зміни суми. Якщо передбачені штрафи або пеня за прострочення, це також потрібно чітко зазначити в договорі. Наступний пункт – це комунальні платежі та ремонти. Слід чітко зафіксувати, хто сплачує комунальні послуги – орендодавець чи орендар, хто проводить поточний та капітальний ремонт. Дуже часто через ці питання виникають суперечки. Наприклад, орендар замінює замки чи двері за власний кошт, а потім вимагає компенсацію. Щоб уникнути таких ситуацій, усе це потрібно зафіксувати письмово. Наступне – відповідальність сторін. У договорі оренди має бути передбачено, що буде, якщо одна із сторін не виконуватиме свої обов'язки. Наприклад, орендар не платить або орендодавець без попередження змінює умови користування приміщенням.
Тут важливо вказати розмір штрафів або право розірвати договір в односторонньому порядку. Тож далі розповім про умови дострокового розірвання договору. Життя непередбачуване, тому обидві сторони повинні мати можливість розірвати договір за певних обставин. Але важливо встановити, за який термін потрібно попередити іншу сторону, наприклад, за 30 або 60 днів. І головне, у якому вигляді – усно, електронною поштою, письмово, з підписом. Наступне, що раджу зробити – акт приймання передачі. Договір оренди без акта приймання передачі як ключ без замка. У цьому акті фіксується стан майна на момент передачі. Якщо є меблі, техніка, інструменти, зробіть опис із фотографіями. Це захистить обидві сторони у разі спору. І нарешті, перевірка контрагента. Якщо ви орендар, переконайтеся, що орендодавець справді власник приміщення. Попросіть витяг із Державного реєстру речових прав. Якщо ви орендодавець, перевірте, чи орендар має право підписувати договір, якщо це юридична особа. Коротко по цій темі у мене все. Як підсумок хочу зауважити. Хороший договір оренди – це чіткий, конкретний і зрозумілий для обох сторін документ. Не користуйтеся шаблонами з інтернету, вони рідко враховують реальні ризики. Краще зверніться до адвоката, який допоможе правильно скласти договір та адаптувати його під вашу ситуацію. Тож, якщо ви плануєте здавати чи орендувати майно, звертайтеся до Офісу адвокатів. Ми допоможемо підготувати договір, який захистить ваші права і збереже час та кошти. Також не забувайте підписатися на наш канал, ставте лайки і пишіть ваші запитання в коментарях. А для отримання консультацій щодо цього чи інших юридичних питань заходьте на наш сайт офіsadvokativ.com.ua. Замовляйте консультацію. До зустрічі в наступному відео.